Добрий день, риболови! До вашої уваги флет-фідерний набір з 5 готових монтажів флет. Лідкор 45 ЛБ, з одного боку петля, з іншого боку швидкоз'єм. Годівниці можуть бути 50-70 грам. Повідцевий матеріал Climax. Гачки Кренк 10, 8 та 6 номер і Хаябуса 8 та 6 номер. Довжину повідців та номер гачків можна замовляти індивідуально. Ось такий має вигляд готовий набір флет для ловлі коропа та карася. Ну і не тільки. Хто бажає замовити або є якісь запитання, пишіть приватні повідомлення.